Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до сонячної Італії, щоб познайомитись з її унікальними тваринами. Від Альп до Середземного моря. Італія – це не тільки кулінарні традиції та величезні архітектурні пам'ятки, але й багатий світ фауни. Тож давайте подивимось, хто мешкає в цій чудовій країні. Італія славиться своєю гористою місцевістю, зокрема Альпами, де мешкають цікаві тварини. Тут ви можете зустріти кабанів, які часто бродять лісами, а також рідкісних альпійських козлів, відомих своєю спритністю і умінням лазити по крутих скелях. Ці звірі є символом гірської фауни, і часто можна побачити їх на висотах понад 2000 метрів. Прогулюючись вздовж узбережжя Італії, ми можемо побачити таких незвичних мешканців, як черепахи карета-карета, які відкладають свої яйця на піщаних пляжах Сардинії та Сицилії. Це дуже рідкісні і цінні тварини, і вони знаходяться під охороною. Не забуваймо про морських левів, які часом з'являються на узбережжі. У містах Італії, зокрема в Римі, часто можна побачити колонії голубів, які з давніх давен є символом миру. Але не тільки вони заслуговують на увагу. Тут також водяться єноти, що вже стали справжніми жителями міст завдяки своїй здатності пристосовуватись до урбаністичного середовища. Італія славиться й своїми унікальними породами собак, такими як італійський гончак, що відомий своєю швидкістю та відмінними поліцейськими здібностями. Італійські коти теж особливі. На Сицилії, наприклад, багато місцевих котів стали частиною культури. Вони незалежні, граційні і дуже фотогенічні. Їх часто можна побачити на вузьких вуличках старих містечок, де вони прогулюються, мов справжні королі.
Незважаючи на багатство природи, тварини Італії стикаються з численними загрозами, зокрема знищення їхніх природних середовищ. Однак італійці активно працюють над збереженням цих видів, створюючи національні парки та заповідники для охорони місцевої фауни. Ось такі чудові італійські тварини, що дарують нам унікальні миті спілкування з природою. Природа Італії надзвичайно різноманітна, і важливо, щоб ми разом дбали про збереження цього багатства для майбутніх поколінь. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк і підписуйтесь.